А ви замічали, що нинішнє покоління іноді буває, ну, такими лашпаями, ну що аж прям піздець. Ну, типа, ми же з вами такі всі знаходили развлечення із ніхуя, могли зліпити із говна пулю, а щас дивишся на все, як не інтроверт, то щось непонятне вообще. В тих телефонах сидять, очі садять, а я весь такий правильний, що піздець. Сказав би я, якщо був би довбойобом, який живе заготовками замість того, щоб соображати мізками. Історичний цикл в тому, що баба казала, що наші батьки ледацюги, мамка, що ми тупуваті, а нинішня молодь вообще дебіли з гаджетами. Бо щоб не хуярити по собственному самолюбію, завжди проще сказати, що хтось тупіший, чим я отставший. Бо щоб в цьому світі нормально адаптуватися і познати щось нове, треба напнутися, а людина від природи ледача, і то треба очко від дивана відривати. А потому кожне нове покоління подсознательно бісить предыдущее. Бо коли живеш запрограмірованим по алгоритму, на уровні інстинкту хочеться, щоб було тільки по-твоєму. Бо ти ж старший і потому і прав, бо це ж тобі повезло разів вісім розхуяритись п'яному на мотоциклі і вижить, або втравитись тим самогоном біля криниці і пробить желудок без последствий. Та й з малою звела тебе судьба під чаркою случайно, і тепер у мами два ангелочка по світі бігають. Конечно, більше всього в Польщі. Конечно, в ті времена не було тих камер, телефонів, і фейли багатьох сверхправильних просто не попадали в сеть. А хуйню робили всі, і ти навіть не представляєш яку. Але якщо цього ніхто не бачив, значить, і не було. А от того тепер можна сміло пиздіть, що ми такі, блядь, правильні, а всі остальні дегроди їбані. І ти попробуй тому старому діду лет 40 розказати, що таке крипта чи блендер з After Effects, мозги закиплять сразу, бо сформірувавшиеся взгляды перестроить заново страшно, больно і утомительно, бо мозги наші люблять стабільності, всегда хочуть бути енергоефективними. І коли ти думаєш, що ти вже все поняв, а остальна хуйня, варто задуматись, чи не є ти тим самим довбойобом, прям як той старий із совєтської епохи, який готовий перти як бур тільки в одну сторону, знаючи, який цей мір многогранний і разнообразний. Старческа деградація починається з того, коли ти перестаєш слухати і починаєш учить, або нав'язуєш замість того, щоб понять, а потім тихенько йдеш на дно, бо такого довбня вже й ніхто слухать не хоче, а тим більше жить по чужим правилам. Мене теж не сприймай буквально, а просто послухай, раз ти вже тут. Наша головна хуйня, що ми хочемо завжди підстроїти цей мір під себе, замість того, щоб в цьому хаосі навчитися жити. А піздюки сучасні, вони, може, комусь і кажуться странними, точно так же, як і ти, зможуть в житті для себе чогось досягти. Просто для тебе щастя може бути нав'язаним, а для іншого щирим. І в цій різниці, якщо хтось не соответствує стаду, кажеться, що воно дурне і геть не таке, як нам хочеться. А в тому є велике заблуждення. Бо коли умирає способність міняти, старость наступає не по паспорту, а по мишленню. Особливо, коли світ міняється не за десятки років, як колись, а за кілька місяців, як зараз. І якщо й думать за майбутнє, я чесно навіть не завідую цим новим дітям, які не вспіють адаптуватись до світу і поспиваються нахуй від безісходності. Точно так же, як і ті із нашого покоління, що не хотіли думати головою.